І от якою ця доба для області була, розпитаємося у Сергія Хланя, депутата Херсонської обласної ради. Він з нами вже на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітання вам і слава Україні!
Вітаю, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Давайте розпочнімо із загальної інформації, що вам відомо станом на зараз. Окупанти продовжують щодня обстрілювати Херсон та звільнену частину області. Яка зараз ситуація? Ну, як минула ця доба для регіону?
Стабільно важко. Окупанти не припиняють обстріли правобережної частини Херсонщини з поки що окупованого лівого берега, постійно гатять по населеним пунктам, здебільше це по населеним пунктам, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Так, за минулу добу окупанти випустили по правому берегу більше ніж триста снарядів. Також страждав і обласний центр. По обласному центру випущено було одинадцять снарядів. Це житлові квартали, це промислові бази, це багатоповерхівки. Найбільше страдає, страждає якраз мікрорайон Острів, який знаходиться в безпосередній близості саме до плавань, до островів в плавнях Дніпра, з яких окупанти намагаються гатити, і з голої пристані окупованої окупанти ведуть огонь саме, вогонь саме по цьому мікрорайону. Також страждає в області найбільше Берислав, Бериславська громада і населені пункти, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Окупанти постійно б'ють по Бериславу, Берислав потерпає від обстрілів, вже там, знаєте, критичні руйнування вже в Бериславі, тому що, на превеликий жаль, обстріли не припиняються, і це ж раз, ще раз підкреслює терористичність саме намірів і терористичність армії Російської Федерації, як і вся Російська Федерація. Це не країна, яка фінансує тероризм, а це країна-терорист, тому що все те, що відбувається на зараз і в окупованій поки що Херсонщині на лівому березі, і ті обстріли, які ведуть окупанти по правому берегу, це якраз тероризування цивільного населення і обстріли помешкань мирних мешканців. І, відповідно, кожного дня ми маємо, на превеликий жаль, постраждалих, а ще й загиблих.
З чого найчастіше гатять окупанти, якщо ми говоримо саме про ось ці жертви серед цивільного населення, так, про руйнування цивільної інфраструктури, використовують артилерію, можливо, міномети, безпілотники. Звісно, ті деталі, які, які ми можемо розголошувати у нашому ефірі.
Ну так, знаєте, дійсно, тактика окупантів по обстрілу, вона періодично міняється. І якщо окупанти починали обстріли після деокупації правого берегу саме з мінометів, де із артилерії, то на зараз окупанти використовують здебільше системи залпового вогню «Град», використовують безпілотники з вибухівкою і почали використовувати Керовані авіабомби. Керовані авіабомби завдають найбільших руйнувань, тобто вони зносять там по декілька будинків одразу цими керованими авіабомбами. Окупанти обстрілюють населені пункти, які знаходяться здебільше на узбережжі Дніпра. Антонівка – це передмістя Херсона, ну це Херсонська адміністративна одиниця, але все ж таки Антонівка потерпає якраз, і назва Антонівка, вона знаходиться біля Антонівського моста, всім відомого вже, і саме Антонівку окупанти так само обстрілюють, і інтенсивність дуже велика.
От чи могли б ви нам детальніше розповісти також, що відомо про ситуацію на лівобережжі, як себе поводять окупанти? Ну, від зведення Генштабу ми кожного ранку майже читаємо про те, що вони намагаються укріплювати оборону, так, або ж навпаки, от саме на півдні, просто ближче до лінії фронту виселяють людей зі своїх помешкань, так, і сидять там ледь чи не перевдягнуті, тобто використовують нечесні методи боротьби, це якщо м'яко так сказати. От що вам відомо про це, чи готуються до оборони, як себе поводять із цивільними?
Ну, кількість окупантів відзначається місцевими збільшилась, і, і збільшилась кількість блокпостів. І якщо ми кажемо про Каховку, Нову Каховку, в неї Каховки залишилося дуже мало людей, окупанти тиснули і продовжують тиснути на людей, щоб вони виїжджали. Окупанти намагаються посилити тиск якраз на депортацію, вони це називають евакуацією, а фактично є депортація людей з цих населених пунктів. І кількість блокпостів збільшена саме в Каховці, на кожній вулиці постійно знаходяться військові, постійно йдуть перевірки. Тобто місцеві кажуть, що навіть інколи зайвий раз думають, чи виходити з дому чи ні, тому що постійний тиск, постійне там забирають телефони, риються, куди дзвонив, риються в соціальних мережах, куди заходив, які повідомлення читав. І цей тиск, на превеликий жаль, тільки посилюється. Якщо ми кажемо про окуповану лівобережну частину далі від узбережжя Дніпра, то там окупанти на відстані двадцять-тридцять кілометрів побудували ще лінії оборони, повиривали і вже побудували бліндажі і окопи закритого типу. Для цього вони використовують і масово ріжуть Олешківський ліс, заливають бетоном, а їх полігоном і такою базою це є Арбатська стрілка за Генічеськом, Генічеського району. І там відзначаються знову таки, що Посилилась присутність кадирівців. Кадирівці знову заїхали на Арбатську стрілку, відзначають, що там цілий пансіонат заселений цими кадирівцями, і знову з'явилися вони і посилилась їх присутність. Зазвичай кадирівців окупанти використовують здебільше як заградотряди. Тобто ми розуміємо, що якраз ось ці кадирівці, які знову з'явилися в Генічеському районі, це якраз посилення заградотрядів, тобто вони готуються до того, що, можливо, хтось з окупаційних російських військ почнуть дезертувати, то якраз кадирівці саме для того, щоб стримувати бігство росіян і дезертирство росіян, саме тому вони і з'явилися знову на Херсонщині.
Стосовно паспортизації, чи активним залишається цей процес, якщо говоримо про це детальніше, так? Чи є змога уникнути цього псевдодокументу від Російської Федерації? Ну і, можливо, у вас є припущення, наприклад, чому Росія от упродовж останніх місяців аж так сильно активізувала ось цей процес?
Ну, якраз на минулому тижні окупанти проводили репетицію так званих виборів, які вони намагаються провести осінню, і оголошують про те, що в вересні будуть проводитись вибори, в тому числі і на окупованій території. І саме одним, одною з метою проведення цих так званих виборів це якраз виявлення людей, хто не отримав російський паспорт. Окупанти продовжують тиснути на людей з огляду того, що у всіх мають бути російські паспорти, але вони вже зараз вилучають і український паспорт. Погрожують тим, що будуть відбирати майно, погрожують тим, що люди просто не зможуть перебувати на окупованій території. Вони навіть закон прийняли про депортацію, тобто вже відкрито кажуть про те, що якщо люди не отримують російський паспорт, то їх будуть примусово депортувати з окупованих територій. І цей тиск посилюється постійно, і якраз репетиція проведення ось цих псевдовиборів – це і є одна з метою того, щоб перевірити наявність паспортів. Хоча тут же вони зазначають, що але ж проголосувати ви можете і без російського паспорту, головне, що ви прописані в Херсонській області.
Угу.
Тобто такі подвійні стандарти, хоча знову-таки тиск посилюється.
Будемо сподіватися, що не вдасться їм так звані псевдовибори провести, так, але тут уповаємо і сподіваємося лише на українські сили оборони. Я дякую вам за детальну інформацію і дякую, що знайшли час для нашого ефіру.